Вітаю! Дуже часто отримую схожі питання. Виконую. Склала цікаве рівняння. Якби тут був квадрат, це було б легко. А так, попрацюємо. Коли питання про кількість розв'язків, найчастіше графічно розв'язуємо. Побудуємо графік функції y дорівнює x в кубі мінус 3х. Потім графік y дорівнює a. В залежності від a подивимося на кількість точок перетину. Як побудувати графік такої функції? Згадайте, ЗНО 2021 рік. Нам потрібно було побудувати графік саме такої функції за допомогою похідної. Оскільки на сторінках математички ми займалися цією темою, тому я й вирішила одружити похідну з параметрами. Погнали! Нагадаю вам простенький план. Беру прямо скрін свого відео уроку курсу «Коротко про головне» і поїхали. Область визначення функції. У нас х не обмежений. Я пишу х належить множині дійсних чисел. Потім точки перетину з осями координат. Замість y підставляю 0, виношу х за дужки, в дужках отримаю х квадрат мінус 3, добуток дорівнює 0, коли перший множник дорівнює 0, або другий х квадрат дорівнює 3, буде два значення, плюс-мінус корінь із трійки. Я отримала нулі функції. Я відразу буду наносити це на координатну площину, так зручніше і більш зрозуміло. Підписую осі координат. До речі, саме це завдання розібрано і всі задачі ЗНО минулих років на каналі МАТЕМАТИЧКА. Там буде більш детальне пояснення. Я зараз дуже швидко намагаюсь зробити. Наношу точку 0, наношу корінь із трійки на вісь х, це нулі моєї функції. Згадайте, корінь із трійки приблизно 1,7. Вже три точки є. Що далі? Парна чи не парна? Якщо замість х я підставлю мінус х, буде мінус х в кубі плюс 3х. Що відбудеться? Знаки функції змінилися на протилежні. Функція є непарною, непарною симетрія відносно нуля. Далі займаємося похідною. Знаходимо похідну. Похідна х в кубі 3х в квадраті, похідна мінус 3х мінус трійка. І дуже корисно трічку винести за дужки. Хто буде далі навчатися, це корисний лайфхак. Формулу, бачите, різниця квадратів, ви відразу можете досліджувати знаки. Корисно тим, хто буде навчатися, хто не буде, не дивіться. Прирівняли до нуля, знаходимо критичні точки. Перша дужка дасть нам одиницю, друга дасть мінус 1. Наносимо на координатну пряму мінус 1, 1 і досліджуємо знаки похідної. Звичайний метод інтервалів, алгоритм плюс-мінус плюс – це знаки похідної. Згадайте, коли похідна додатня, функція зростає, від'ємна спадає. Зростає, спадає, знову зростає.
Подивіться, як веде себе функція. Зростає, спадає. Це буде гора, точка максимума. Спадає, зростає, ну як яма така, точка мінімума. Взагалі-то є правила, я поясню, щоб ви зрозуміли. Точка максимума мінус 1, точка мінімума одиниця. Залишається порахувати значення функції в цих точках. Y максимум, y мінімум. До самої функції давайте я спочатку підставлю одиницю. 1 мінус 3 дасть мінус 2. Мінус одиницю можна не підставляти, відразу написати 2, бо функція не парна. Я отримую дві важливі точки. Мінус 1, 2, 1, 2. До речі, ви можете ще більше точок, ви можете заповнити навіть табличку, але для мене цього достатньо. Я прибираю шпаргалку. Наносимо точки мінус 1, 2, показую на координатній площині, і 1, мінус 2. Можете зробити собі, дивіться, це точка максимуму, таку заготовку, гора, тут яма, і вам буде більш зрозуміло, впадинка така. Функція спочатку зростає, потім спадає, знову зростає, і вже схематично видно, як розташовано графік. Важливо пройти через усі ці точки і враховуючи інтервали монотонності. Ну, я роблю дуже схематично, ви можете робити більш це точно, красиво, наскільки в мене вийшло отак от. Далі, це ми побудували графік першої функції. Y дорівнює а. Це пряма, графік якої паралельний осі х. Мені потрібно два рази, щоб перетинала та пряма мою складну лінію. Бачите, коли а дорівнює 2, це пряма y дорівнює 2, і мінус 2, y дорівнює мінус 2. У мене буде рівно дві точки перетину, рівно два розв'язки. Тобто я отримала значення а плюс або мінус 2. Але мені потрібно найменше. Тоді до відповіді я буду записувати мінус 2. Готово, розв'язано. Напишіть, наскільки вам було цікаво, що ще розібрати. До зустрічі!